Факти, а таких фактів є достатньо багато насправді. Чи ці факти покращують довіру до системи в цілому?
Ні.
Від чого ж з цього ж починається? Тобто з Т Ц К починається вся історія, да? А потім ми говоримо про всю решту, чому і як, чому таке відношення суспільства, або як покращити комунікаційну політику. Тобто, здавалось би, от Резерв Плюс, він був задуманий для того, щоб покращити роботу, да? А виявляється, ми бачимо, що виникають проблеми.
Є втручання
Я,
Ну, я не знаю.
фізичне.
я, я, я вибачаюсь, ніяких втручань немає.
Будь ласка.
Є закон, прийнятий в прошлому році, і яка, який зазначає, що е, <coughs> недієздатний для внесення військової служби, взагалі такий термін, е, він виключається. От, і
Але тут йде мова про непридатний з виключенням військового обліку.
от, да, да, що, да, що стосується непридатний, да. І тому е, дуже важливо там читати закони, і всі були, в принципі, проінформовані, що е, треба було пройти знову В Л К до, якщо не помиляюсь, до п'ятнадцятого, до, до першого січня.
Це щодо обмежено придатних ви говорите.
Да, до, до першого січня.
А я кажу в цілому, є, є, на жаль, випадки, коли людина, яка вже була визнана непридатним з виключенням військового обліку, вона знову опиняється на обліку.
Ну, давайте так відверто. У нас по МСЕКу, на жаль, не стільки кримінальних справ відкрито, скільки по С З Ч. Але якщо взяти статистику, якраз от така кількість, як С З Ч, двісті дев'яносто тисяч, стали за е, часи війни інвалідами. І я думаю, що там не військові, які були на фронті і отримали якісь там поранення, і якраз отримали внаслідок цього поранення інвалідність. А треба перевіряти, і якщо кримінальна справа відкривається по якомусь там лікарю і дивиться статистику, по, по якому він прийняв рішення щодо там інвалідності, то я думаю, там точно буде виключатися ці люди або запрошуватися, або запрошуватися якраз на перевірку, а вони не приходять, тому що там здорові хлопці, які там в барі кальян курять, ну, на, на, навіщо?
Ну тут не про інвалідність іде мова. Все ж таки.
От і тоді вони якраз, як ви кажете, таке чудо происходить в резерві плюс, вони виключаються. Да, дійсно, буває таке. Але це чесно, це можна перевірити. Я думаю, що вам людина без руки там такого ні разу, жодного разу не казала, що для нього, для нього несправедливо щось там в резерві плюс було.
Ну, дивіться, ну якщо є процедура, то це процедура. Знов таки, такі випадки неодноразово описуються. Да? Тобто, я не знаю, тут, і мені здається, треба а, міркувати, яким чином, а, працю... ну, тобто, ще раз підкреслю, система була задумана, щоб навпаки робити всі ці процеси прозорими. А якщо вона, ну, ну, породжує подібні, може це помилка, я ж не знаю, да? Такі, можливо, це помилки.
Треба перевіряти, да?
Так, звісно.
Але я підкреслюю, точно це не, не, не масштабно, і якщо випадки такі є, треба перевіряти.
Те, що масштабно, то це повітряна тривога зараз лунає по всій Україні. Я звернусь до кожного, хто нас зараз дивиться. Спустіться, будь ласка, в укриття, збережіть своє життя, і тільки так ми зможемо зберегти Україну.
разом. За можливістю беріть з собою мобільні телефони і дивіться нас з укриття. Я сподіваюся, що обладнаний інтернет, будь ласка.
Да, що стосується два-три роки там, по нашим сусідям, ну, в принципі, вони тільки мріють, щоб ми там трималися і п'ять, і шість років, і на їх щастя ми будемо триматися. Але це, але це точно не відтермінує напад Росії на країни Євросоюзу.
Це вам Туск по секрету сказав.
Тому тут не треба, щоб вони там себе заспокоювали і що у них є час два-три роки. Немає у них часу. Росія бачить, що вони на фронті нічого не можуть зробити. І для того, щоб змусити, в принципі, і партнерів рухатись і поступатися в тих вимогах, які ми зараз, згідно перемовин, там наші партнери і пан Зеленський якраз будуть <coughs> домовлятися про план призупинення війни, щоб вони теж поступалися і теж, а, а в принципі ми розуміємо, що там, ну, небоєздатні війська і дуже буде, буде швидкий там захват, умовно, якоїсь там країни Балтики або там напад, ну, на Сувалківський коридор там.
Якщо... Скільки на це є часу для того, аби підготуватися, якщо не два-три роки?
А дивіться, а ми, а ми повинні дивитися на статистику по кількості військових в Ерефії. Зараз збільшились війська на сто тридцять п'ять тисяч, і нам потрібно розуміти, куди ці війська підуть. І ще додатково ж пішла теж інформація, що вже ті, хто отримують повістки, вони взагалі не, ви, не можуть виїжджати за територію Ерефії.
Угу.
І надалі, я думаю, зараз така призупинка випуску військовозобов'язаних, вона буде продовжуватись. Там телеграми, ватсапи зупиняють свою діяльність, і таке, така Північна Корея буде перетворюватися.
Це вже може статись цього року, якщо вже формують сто тридцятип'ятитисячне військо.
сто тридцять п'ять і додатково постійний призив, а це ще додатково дасть до червня місяця триста тисяч. Тому, відверто кажучи, це якраз достатньо для того, щоб там і Сувалківський коридор, і умовно там на якусь там країну Балтик. Ну,
Тобто в червні місяці ми очікуємо вторгнення Ерефії на країни Балтії, пане Олексію.
Ні, ну дивіться, різно ходить інформація, да, і е, насправді е, мені здається, що європейські країни, вони якоюсь мірою, принаймні, чим ближче вони до Росії знаходяться, тим вони так трохи, знаєте, напружено дивляться на процеси, які в Росії відбуваються. Знов таки, сказати, що такий варіант взагалі не виключають, ну, мабуть, так не можна сказати, да, тому що, в принципі, навіть аналітики НАТО і військові аналітики, вони різні варіанти прораховують. Так? Знов таки, в тому числі через те, що не до кінця зрозуміло, якщо ми говоримо про країни Балтії, якою буде позиція, наприклад, Сполучених Штатів Америки в цій історії.
Угу.
Чи будуть вони готові застосувати ту саму п'яту статтю, чи не будуть готові, да? І сказати, а це європейські справи, якби вирішуєте. Знов таки, Чому Росія потенційно може це зробити? Вона може це зробити для того, щоб, як вони вважають, отримати собі додаткові сильні карти в переговорах зі Сполученими Штатами Америки або, або з Європою, да, показуючи, що дивіться, а от ми тепер і там почали бойові дії. Тому що із того, що принаймні ми зараз розуміємо, насправді зрозуміло, там кількість армії, ну, набагато менша, да, і, ну, і взагалі є розуміння того, що потенційно, якщо Росія нападе, наприклад, на Балтійські країни, та, то там буде достатньо складно дати опір, ну, по, по очевидним причинам, принаймні військові про це говорять, да, через невеликий розмір цих країн і, і, і супутні фактори, які з цим пов'язані.
Цікаво. Цікава позиція. Давайте поговоримо про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, що відбуватиметься уже цього літа і буквально чого очікувати уже цієї зими, звичайно, буде в контексті нашої розмови. Але, пане Руслане, це ваша тема. тридцять відсотків жителів тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей мають роботу. З даними ГУР, там припинили діяльність понад три тисячі підприємств. Людям пропонують тимчасову та низькооплачувану роботу. Джерела Центру національного спротиву кажуть, що є випадки, коли змушують працювати на об'єктах військово-відновлювального характеру, тобто у комунальних службах, на будівництвах, оборонних спорудах чи в ремонтних підрозділах, які належать російським військовим. Зарплату отримують або видають продуктовими наборами. Давайте почнемо більш детальніше та більше.
Окупаційні адміністрації масово закривають місцеві заводи та шахти, які раніше були основою економіки регіону. Виробничі потужності вивозяться до Росії або передаються під контроль російських компаній. Частина працівників скорочена формально, щоб не рахуватись у статистиці безробітних. Таким чином, рівень безробіття на окупованих територіях утричі перевищує показники тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а рівень життя залишається катастрофічним. Донбас, який Росія обіцяла підняти з колін, перетворився на зону соціального занепаду, де виживання стало єдиною роботою. Центр національного спротиву.
Тим часом варто додати, що трохи інформації є. Замість працевлаштування окупанти пропонують українцям мобілізацію. З даними речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, російське командування мобілізує мешканців окупованої Луганщини для відправки на південь України, зокрема до Херсонщини. За його словами, нещодавно мобілізовані увійшли до одного з підрозділів повітряно-десантних військ Російської Федерації. Пане Руслане, з чим погодитися і з чим категорично ні, і спростувати?
Ну, я інформацію там про статистику дійсно не отримував. І погодитись, що тридцять відсотків, а питання тридцять відсотків в якому місті? В Бахмуті чи там, наприклад, Лисичанськ, або в, в Маріуполі, да? Або тридцять відсотків в Бердянську чи в Мелітополі. Тобто треба там дійсно там кожне місто чи район дивитися окремо, тому що Бахмут зруйнован, а Бердянськ взагалі как би, там, е, там уціліле місце, і там дуже багато залишилось наших українців, які змушені, їх змусили там залишитись. А що стосується такого інформаційного концлагеру, який там створюється, ну це е, порушують всі статути ООН і всі цивілізовані закони. Да. І я пам'ятаю чотирнадцятий рік, коли як тільки Ерефія зайшла в Луганськ, першим, перша справа це була там вивіз Луганського патронного заводу.
Угу.
От. І надалі якраз вони повністю всі стратегічні підприємства вивозять на територію Ерефії для того, щоб змусити, щоб люди не мали роботу. І якраз це змушує їх, що робити, куди йти. Там, ну давайте ви будете там щось охороняти. Да? Після того, як охороняєш добре, але зарплатня тільки там, як ви там привели приклад, там, продуктовими наборами чи ще, ще чимось, чи одягом. От. А якщо хочеш ще, що, що, ще, щось отримати, давай там пройдеш якусь там політпідготовку, ми тебе там прозам-, зомбуємо, а це у них дуже гарно виходить. І тут дуже часто такі випадки, ми ж бачимо, що вони створили, там ел ен ер, де ен ер. Була перша армія ел ен ер і перша, там, друга армія де ен ер, от, які вони створили, і ці армії якраз і приймали участь в повномасштабній агресії в двадцять другому році. От, з них вже, скоріше, там на дев'яносто дев'ять відсотків всі були, були знищені, але е, такий приклад, на жаль, не вчить нікого ні в Ерефії, ні в Луганську, на жаль, ні в Донецьку.
Пане Олексію, якщо брати до уваги тридцять відсотків людей працевлаштовані і другу сторону медалі, що Російська Федерація використовує не працевлаштування наших українців, і ми знаємо, які зарплатні Російська Федерація може платити військовим, потенційно військовим, для того, аби їх відправляти на фронт. Що має робити Україна? Що має робити українська сторона?
Ну, дивіться, наскільки ми бачимо, нас, принаймні я таку бачив різну інформацію, що останнім часом вони вже не мають можливості платити такі великі суми, як вони платили раніше. В тому числі, до речі, це про те, що зашморг санкцій і так далі. Казати, що він не діє, він діє, але дуже повільно. Да? І це до питання в цілому можливостей російської економіки, які є. Да? Ми зараз з вами знаходимося в дебатах Трампа, умовно, і очільника Кремля з приводу шести місяців. Да? Ну, ви знаєте, що Трамп прокоментував санкції, що нібито Путін сказав, там ми не боїмося, а ну, подивимося через шість місяців, що у вас там буде відбуватися.
Угу.
Але факт залишається фактом, що навіть оці середні санкції, які Трамп ввів, Да, щодо Лукойла і Роснефті, але вони вплинули. Китай, Індія, вони, принаймні державні структури, їх почали менше купувати російську нафту. А ми розуміємо, що російська нафта, енергоносії російські – це основа для, в тому числі, фінансування військової машини з боку Р Ф. І це в тому числі буде впливати на можливості їх умовно платити або ж переходити до, може, до моделі примусової мобілізації, яка, без сумніву, в Росії буде викликати всередині супротив. Ну, це ж очевидні речі. Да? Тобто, і мені здається, що Кремль тому так поки обережно приступає до цієї теми. Що нам робити в цілому? Ну, я б сказав би, що, ну, якщо так ширше дивитися, у нас, якщо не помиляюсь, в районі п'яти-шести мільйонів В П О в країні. Треба міркувати про те, щоб ці люди, ну, держава все робила зі свого боку, щоб, власне, ці люди могли бути активно, скажімо так, інтегровані, мали можливість отримувати роботу і так далі. Тому що очевидно, що питання демографії для нас одне з ключових. Знаєте, і колись, скажімо так, Огюст Конт казав, що демографія – це доля. І був такий французький соціолог, один з родоначальників соціології. І я думаю, що це справді так і є. Тобто кількість людей, яка у нас залишається, скільки ми можемо розраховувати після закінчення війни, це для нас має бути одним з ключових пріоритетів, насправді. Тобто, тому що, ну, ми розуміємо, що частина людей поїхала, відкрите питання, скільки з них повернеться, да, з тих п'яти там, чи, чи знов-таки шести мільйонів, а скільки людей тут залишиться, а знов-таки, скільки з них будуть, а, якого віку і так далі, да, як це демографічна піраміда буде влаштовувати, влаштована. Мені здається, що це для держави зараз одне з кричущих питань національної, насправді, національної безпеки.
Цікава, до речі, тема із тим, як повертати наших українців і як зробити так, аби...
Ремарк. Да, коли питають, а що ж там робити українцям, да, от вони в такому стані залишились.
Де? На тимчасово окупованих територіях?
Да, на тимчасово окупованих територіях, то, в принципі, є відповідь.
Угу.
Якщо у вас не прозомбований мозок, то приїжджайте в Україну. По-перше, тим хлопцям, які пойдуть воювати проти Р Ф і захищати Україну, вже передбачено першочергове там надання житла. Тобто це буде сертифікат на там, два мільйони гривень. І це дуже важливо. І в наступному році вже сім з половиною тисяч якраз В П О У Б Д, це внутрішньопереміщених осіб, учасників бойових дій з тимчасово окупованих територій вже отримують ці квартири. І надалі та от кожного року і це буде тільки збільшуватися для того, щоб, по-перше, зберегти людський капітал, а по-друге, дати відповідь якраз на окупованих територіях, що робити.
Стимулювати. Угу.
Приїжджайте, студенти, вчитись, чоловіки воюйте, жінки працюйте, заробляйте і будуйте Україну.
Скільки вже військових з вимушено переселених осіб, мається на увазі учасники бойових дій, пройшли по цій програмі, так?
В цьому в бюджеті двадцять шостого, да, в бюджеті двадцять шостого року передбачено чотирнадцять цілих чотири десятих мільярда гривень якраз на придбання сім з половиною тисяч квартир для учасників бойових дій з тимчасово окупованих територій. Взагалі, по, зараз в черзі стоїть сорок тисяч, але я думаю, що за три роки це питання І якраз обговорюється вирішення цього питання з нашими партнерами, щоб вони надали там кредити та іншу допомогу, щоб ми скоріше забезпечили учасників бойових дій житлом і щоб вони точно свої родини могли б.
Це нова ідея? Чи вона вже працює? Ми вже таким чином стимулюємо повертатись і переходити на сторону, на сторону України?
Ви знаєте, <clears throat> ви знаєте, це працює, це, ви, ви знаєте, це працює з дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Але в дві тисячі чотирнадцятому році, ну, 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 зараз називають двадцять другий рік повномасштабка. Тобто це, це, була, це був початок війни, але практика взята якраз з такої політичної волі нашої країни з дві тисячі чотирнадцятого року.
Тим часом Міністерство соціальної політики готує стратегію повернення українців за кордону. А очільник міністерства Денис Улютін каже, що йдеться не про примус, а про напрацювання моделі добровільного повернення. А тим часом, після закінчення війни та відкриття кордонів з України може виїхати певна кількість чоловіків, але масового відтоку жінок уже не очікується. Директорка Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи НАН України Елла Лібанова про це заявила. Давайте почуємо цю заяву.
А от чоловіки можуть поїхати, якщо дружина там знайшла роботу, знайшла житло, вона житло прийнятне, дитина ходить до школи чи до садка, знайшла собі друзів, а у чоловіка тут нічого нема, житло зруйноване, або з прифронтового міста, або, ну, немає значення, зруйноване житло, або навіть не зруйноване, можливо, не було власного житла, можуть поїхати.
З вашого огляду, станеться те, що масово почнуть виїжджати, коли закінчиться війна? Не тільки жінки, але й чоловіки, яким дозволять, якщо дозволять, якщо відкриють кордони.
Знаєте, це дуже багато буде залежати від безпекової і соціально-економічної ситуації, яка буде в країні. Насправді, від, ну, тому що якщо нас, ми, наприклад, побачимо ситуацію, що там в плані роботи і так далі будуть складнощі економічні, так, бо ми розуміємо, ну, наша економіка зазнала ударів і так далі. Тобто, якщо не будуть великих програм, звісно, з